Друзі, всіх вітаю! Пропоную сьогодні простий рецепт смачного салату. Він не складний в приготуванні, а в ньому всі продукти чудово гармонують один з одним. Тож давайте його приготуємо. Насамперед спечемо яєчні млинці. Для цього в миску розбили чотири яйця середнього розміру. Сюди додаємо дрібку солі і вінчиком добре зіб'ємо. Розігріваємо зразу сковороду, змащуємо невеликою кількістю олії і випікаємо млинці. Буквально по півтори-дві хвилини з кожної сторони буде достатньо, щоб вони приготувалися. Готові млинці перекладаємо на тарілку і обсмажуємо наступні. А коли вони вже всі на тарілці, даємо їм повністю охолодитися. Невелику половинку пекінської капусти нарізаємо тонкою соломкою. В принципі, можете нарізати, як вам подобається, але, як на мене, соломкою це більш підходить такий варіант. Слідом нарізаємо два свіжих огірка. І не порушуємо тієї послідовності, вони також будуть нарізані соломкою. Дуже тонко дрібнити не потрібно. Потрібно, щоб смак його відчувався. В цей салат підійде шинка, балик, ковбаса. В нас ковбаса сиров'ялина також буде соломкою. Далі охолоджені млинці нарізаємо на смужки. А уже смужки нарізаємо соломкою. А ще дрібно подрібнемо небагато зеленої цибулі. В окрему посудину відміряли сто грам майонезу. Додаємо одну чайну ложку гірчиці для пікантного смаку та дрібку чорного перцю. Об'єднуємо всі ці інгредієнти між собою. Потім цю заправку рівномірно розподілимо між усіма нарізаними продуктами. В кожній тарілці все добре перемішуємо з майонезом. Салат будемо подавати в скляній формі розміром двадцять чотири на двадцять чотири. Кількість цих інгредієнтів розрахована на неї. Першим шаром у нас буде пекінська капуста. Її рівно розрівнюємо за формою. Другим шаром будуть нарізані млинці. Розрівнюємо.
Слідом нарізані огірки. Розрівнюємо рівним шаром. Поверху огірків посипаємо нарізану зелену цибулю. Вона з огірками добре поєднується. Четвертим шаром покладемо ковбасу, що потім рівно також розрівнюємо. І останньою буде консервована кукурудза. Стараємось рівно розрівнювати кожен шар. Майонезом зробимо зигзагоподібні смужки. Залишилося трохи цибулі, нею можна заповнити деякі утворені квадратики. І ось і все. Простий, нескладний в приготуванні салат готовий. Він і апетитний, і ситний, а головне смачний. Готуйте, і нехай вам завжди буде смачно. Якщо вам сподобався рецепт, не забувайте його зберегти. Окрема подяка за ваші лайки та поширення рецепту. Мені дуже приємно. Усім приємного апетиту та відмінного настрою. Всім миру та добра!